Чи впорається Наталка Розинська з обов'язками дружини? Побачимо за мить. Наталка Розинська та Микола Мельниченко добудовують своє сімейне гніздечко. Вони взяли шлюб майже два місяці тому і вживаються в роль чоловіка і дружини. Т С Н особливо перший побула в заміському будинку епатажної пари. Чим пишається екс-майор та від чого отримує задоволення телеведуча? Про це просто зараз.
Екс-майор держохорони Мельниченко прокидається першим. Робить коханій особливу каву, розчинну у великому кухлі, у якій додає холодну воду.
А, маленький. Привіт. А, доброго ранку.
Сніданок зазвичай готує господиня. Цього ранку Микола теж долучається. Для гостей готує яєшню за американським рецептом із помідорами. Наталка готує овочевий салат.
Родзинка цього салату – це свіжий шпінат.
На кухні Наталка намагається домінувати.
Спочатку треба цибульку.
Ні, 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 Масік. Спочатку потрібно помідорчики. Тут же потрібно так, щоб помідори підв'яли.
Молоде подружжя зізнається, сперечаються ледь не про все, але Розинська запевняє, живуть як одна душа.
Це в мене ж не Коля, а це знаєш хто? Я вже казала. Це дитинка котика. Тому для дитинки котика дитяча олія.
Масік.
Ко.
Наша.
Масік.
Ти не хочеш, щоб я розкривала секрет?
Масік, ти розумієш, я маю для дуже багатьох поганих дядь бути монстром.
Подружжя сподівається, уже цього року їх стане троє. Майбутні батьки уже сіли на дієту і ведуть здоровий спосіб життя.
Бо це може статися в будь-яку секунду.
А тим часом Наталка вчиться розбивати яйця. Утім, із чотирьох яєць цілим жовток лишається тільки в одному.
Не дуже в мене вийшло. Все, я переставляю на більший вогонь і далі пильную свої яйця сам.
Масік.
Після сніданку традиційна ранкова пробіжка Миколи. Мороз екс-майора не лякає.
Рух – це життя, тому всім бажаю рухатися. Як хто не може в спортзалі, то, будь ласка, в ліжку рухайтеся.
У цей день Наталка і Микола навідуються у свій заміський маєток. Він дістався екс-майору від батьків, що живуть неподалік. Півтора гектара навколо будинку Мельниченко викупив у сусідів. Щойно Розинська заходить на територію, одразу береться за лопату. І ще восени ця хатинка була непривабливою, але тепер тут усе майже готово для комфортного життя.
З цього починалося наше сімейне життя. Ми тут прожили більше ніж півроку разом, коли ми ще приховували від людей, що ми все ж таки разом. Коли деякі колеги з вашого каналу дізналися.
Ремонт у сімейному гніздечку Розинської Мельниченка роблять місцеві, але свій слід на стінах залишають і господарі.
А, а. Слухай, в мене виходить, Коля?
Да, Масік.
Да?
Да.
Ясно, що я не буду весь будинок так робити, але трошечки там спробувати можна.
У будинку лишилося тільки прибрати. На першому поверсі кухня і вітальня з каміном. На другому – ванна кімната, спальня хазяїв, гостьова і кімната для відпочинку. У ній гордість Миколи – нова люстра.
Купив. Одну з тих, яка мені сподобалася. Молодець, дай п'ять.
Із вікна видніється штучне озеро. Його копають на замовлення Миколи. Біля нього зведуть лазню. Свій маєток Наталка розкішним не називає. Каже, для щастя вистачить і цього. Т С Н особливе. Один плюс один.